Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про калюжницю болотну. Калюжниця болотна – це багаторічна трав'яниста рослина, досягає висоти від 10 до 40 см. Росте переважно у вогких місцях, на болотах, по берегах річок. Калюжниця болотна має м'ясисте прямостояче розгалужене стебло. Листки не опушені, темно-зеленого кольору, блискучі. До стебла кріпляться почергово. Нижні листки великі, округло-серцевидної форми з довгими черешками. Середні та верхні листки менші, короткочерешкові, майже сидячі, нирковидно-серцевидної або трикутно-нирковидної форми. Цвіте калюжниця болотна у квітні-травні. В деякі роки може цвісти повторно у кінці вересня на початку жовтня. Квіти калюжниці болотної розташовані на довгих квітконіжках у пазухах приквіткових листків. Квіти правильні, досить великі, до 5 см у діаметрі. Оцвітина квітки складається з 5 золотисто-жовтих пелюсток обернено-яйцевидної форми. Квітка може мати від 2 до 25 маточок, але тичинок багато. Слід пам'ятати, що калюжниця болотна, як представник родини жовтецевих, є отруйною рослиною. Пилок квітів калюжниці досить великий, утворюється у великій кількості. При потраплянні на слизову оболонку очей викликає гострий біль і тимчасову втрату зору. Тому в деяких місцевостях калюжницю болотну називають курячою сліпотою, по аналогії із жовтецем їдким, який також, до речі, належить до родини жовтецеві. Надземна частина калюжниці болотної містить аскорбінову кислоту, каротин, дубильні речовини, лактони, зокрема анемонін та протоанемонін, флавоноїди та невелику кількість алкалоїдів, зокрема берберин. Сік калюжниці болотної здатний подразнювати слизові оболонки та шкіру, викликаючи появу пухирів. Калюжниця болотна – рослина неофіцінальна, використовується у народній медицині та гомеопатії. Препарати її надземної частини чинять протизапальну та знеболюючу дію. Оскільки рослина отруйна, то препарати використовують переважно зовнішньо, при лікуванні ран, опіків, забиттів, при екземах, ревматизмі та нейродерматитах. Через високу токсичність прийом препаратів калюжниці болотної внутрішньо досить обмежений.
Рослини калюжниці болотної є отруйними і для деяких свійських тварин, зокрема корів та коней, а для кіз і овець вона не отруйна. Висушені у складі сіна рослини втрачають свою токсичність. Калюжниця болотна використовується і як харчова рослина. Так, мариновані і ошпарені окропом пуп'янки використовують як продукт харчування, відомий під назвою німецькі каперси. Відварені у підсоленій воді пагони і корені калюжниці використовують як приправу до м'ясних та рибних страв, додають їх у борщі, солянки та салати. Але не забуваймо, що калюжниця болотна – рослина отруйна. Калюжниця болотна – це медоносна і пилконосна рослина. Калюжниця болотна – це ще й фарбувальна рослина. З її квітів одержують жовту фарбу. А ще калюжниця болотна – це гарна декоративна рослина. Її використовують для озеленення штучних водойм, вологих місць парків та лісопарків та вологих ділянок у садках. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.